Сьогодні я робила полуничку. Спочатку я вивертала, наповнювала формочки, зашивала, приклеювала. Це вийшов красивий брелочок полуниці. Так, полуниця – це перша літня ягода, що вона росте тільки влітку. Вона дуже ніжна та смачна. Я її люблю із цукром. Я б її їла багато-пребагато. Це моя одна з улюблених ягід.
Я наповнювала полуницю. Я зробила красивий брелок. У мене їх вдома багато. Наприклад, у мене є брелочки, ведмедик у кружці, лисичка квадратиками. Це дуже зручно, коли треба знайти. Мені сподобалось дуже робити на майстер-класі. Цей брелок залишу собі, подарю мамі.
Спершу я наповняла, вивертала, потім бабуся мені вирізала. І зробилося полуничний брелок. Полуниця – це їстівна їжа. Це перша літня ягода. Я дуже люблю її смакувати. Вона смачна і дуже красива. Він буде згадний про майстер-клас. Я дуже люблю робити все своїми руками.
Я робила полуницю. Це перша літня ягода. Я її люблю на смак. Дуже багато, 10 штук. Можу з'їсти за один раз. І ще вона дуже красива. Мені дуже сподобався сьогоднішній майстер-клас. Це я брелок зробила, повішу на рюкзак.
У мене в руках суниця. Це м'які іграшки, які стали брелочком. Мені сподобалось її створювати. У мене вдома є багато брелочків. Я їх вішаю на ключі і на рюкзак. В мене є вони різні. В мене є брелочок у вигляді собачки, у вигляді котика і в мене ще є в вигляді совушки брелочок.
У мене в руках полунички. Я зробила їх сама. Ми з'єднували всі деталі, наповнювали ягоди. Брелок вийшов дуже гарний. Я вчеплю його на ключі. Це дуже зручно, щоб їх не загубити. Тим паче такий красивий. І мені сподобалось, що я його зробила сама.
У мене в руках сьогодні суниці, які я зробила. Я створювала їх з тканини. Спочатку я вивертала сунички, потім я запихала вату в сунички. Мені найбільше сподобалось шити сунички. Цей брелок вчеплю на рюкзак.
А полуниця – це саме перша літня ягода, вона дуже смачна, соковита. Я її люблю їсти без сахара, але іноді, коли вона трошки кисла, можна і з ним. Я можу з'їсти її багато, смакую її весь сезон від початку до кінця. Можу їсти вранці, ввечері, навіть в обід. Вона дуже корисна і має багато вітамінів. А ще дуже красива, того мені сподобалось робити її в вигляді іграшки.
Полуниця дуже смачна ягода. Це перша літня ягода. Вона має багато вітамінів, і я люблю її смакувати, перемолуючи в пюре. Додаю до неї сахару, цукру та сметани. І вона неповторно смачна. А ще вона дуже гарна. Тому сьогодні мені захотілося зробити її у вигляді брелка. А, мабуть, подарую своїй мамі, щоб вона його носила. Мама любить все, що я роблю своїми руками.
Я знаю, що полуниця дуже корисна. Я люблю смакувати її з шоколадом або з згущенкою. Я можу занадто багато її з'їсти. Вона ще дуже корисна і красива. Тому я захотіла сьогодні з неї зробити брелок. Я його повішу на свій рюкзак і буду його носити і згадувати майстер-клас.